Казочка У темній норі. Два друга, курчатко та каченятко, пішли гуляти у ліс. По дорозі вони зустріли лисичку. Вона запросила друзів до себе у гості, у свою нору, пообіцявши пригостити їх смачними солодощами. Коли малюки прийшли до лисички, вона відчинила двері до своєї нірки і запропонувала їм зайти першими. Тільки переступили поріг курчатко та каченятко, як лисичка швидко закрила двері на замок та засміялась. Ха-ха-ха! Як спритно я вас підманула! Побіжу я тепер за дровами, розпалю вогонь, нагрію води і кину у неї вас, малюків. Ото вже смачний супчик у мене буде. Курчатко та каченятко, опинившись у темряві та почувши насміхання лисички, зрозуміли, що попалися. Курчатко розплакалось і стало голосно кликати свою маму, адже йому було дуже страшно у темряві. А каченятко, хоча теж страшенно боялося темряви, не плакало, воно думало. І ось нарешті придумало. Каченятко запропонувало курчаткові вирити підземний хід. Вони почали щосили лапками розгрібати землю. Незабаром у невелику щілину проник промінчик світла. Щілина ставала все більшою. І ось друзі вже були на волі. Ось, бачиш, курчатко, сказало маленьке каченя, якби ми сиділи і просто плакали від того, що нам страшно сидіти у темряві, лисичка б нас вже з'їла. Треба завжди пам'ятати, що ми сильніші та розумніші за наші страхи, а тому легко зможемо з ними впоратися. Курчатко і каченятко обійнялись і радісні побігли додому. Прийшла лисичка з дровами, відчинила двері, заглянула у нірку і завмерла на місці від здивування. У нірці нікого не було. Сподобалась вам казочка? А ви не боїтеся?